Наш світ буквально переповнений всілякими соцмережами та іншими інтернет-ресурсами. Аудиторія є майже у кожного, але скіл її монетизувати, на жаль, ні. Сьогодні ми з вами поговоримо, як монетизувати вашу аудиторію, як правильно монетизувати свої блоги, де це правильно робити, що робити людям, у яких, на жаль, немає свого власного блогу. Розглянемо декілька прикладів вже робочих моделей. Можна сказати, це друга частина відео про двадцять баксів, яке так сильно завірусилося на моєму каналі. Але тут все трішки по-інакшому та трішки складніше. В цій схемі у нас не буде ніякого сайту, який буде продвигати нас. Ми самі повинні будемо робити це через всеможливі соцмережі. Починаємо з реєстрації на такому сайті, як MyLead. Отож, ми швиденько реєструємося, дають просто сотні різних оферів на вибір. Але спочатку треба додати наше джерело трафіку. Обираємо наше джерело трафіку, в моєму випадку це YouTube канал. Але це можуть бути всілякі телеграм-канали, якщо у вас там блог, інстаграми, тіктоки. Це вже трішки ближче до дівчат, адже там і справді доволі багато таких. Можливо, у вас є своя спільнота ВКонтакті, теж можна закинути. Отож, будь-який блог з якоюсь живою аудиторією. Обираємо категорію, кількість підписників та чекаємо на підтвердження. Як тільки підтвердили, ми біжимо в офери і вибираємо офер по вашій тематиці. Наприклад, у мене це бізнес та криптовалюта. У вас це може бути косметика, ігри або всілякі інші ніші. Нам видається ось така менюшка, вибираємо офер, який цікавить саме нас, і на який ми будемо лити аудиторію. Після того, як вибрали, треба буде описати людям, чому саме ми повинні рекламувати їхній офер, а не Вася з іншого дому. Якщо вас прийняли на цей офер, ви зможете глянути це у ось цій менюшці. Ну а далі діло за вами. Можете вставляти ці посилання в опис своїх відео, якщо у вас свій канал на Ютубі. Якщо у вас телеграм-канал, можете інколи заливати пости з цими посиланнями, щоб ваша аудиторія регалися та ви отримали певну копійку. Тобто всіляко просувати ці посилання, щоб люди на ньому переходили і клацали. Одразу ж розглянемо вивід коштів. Він у нас у ось цій вкладці. Він працює від двадцяти баксів, і це буквально пару лідів на якийсь геймерський офер, чи один-два ліди на якусь бізнес-тематику. Отож, з виводом ми розібралися. Можна накидати вам пару ідей щодо контенту. А як ви вже всі догадалися, зараз найшвидше просування саме в соцмережах по типу TikTok. Але щоб просувати там лінки, треба набрати першу тисячу підписників. Ми можемо знімати якийсь контент до тисячі підписників в TikTok. Це діло реально швидке, якщо, звісно, ви знімаєте не лайно контент. А далі все залежить від вас та від офера. Якщо ви дівчата і у вас там якийсь
Б'юті-блог в Тіктоці, то ви можете.
через такі сервіси, як Linktree, додати кнопочку з посиланням на партнерку єви крапка ю а. Закупаю косметику ось тут, або купуй за найкращими цінами ось тут. Та зробити таку кнопочку, щоб люди на неї клікали. Після того, як вони на неї клікають, вони переходять на вашу партнерську програму єва крапка ю а і вони там купляють щось. Тобто це він-він. Люди нічого не переплачують, Єва отримає нових клієнтів, і ви отримаєте певну копійку з покупок цих дівчат, які ви привели на Єву. Тобто всіляко зробити так, щоб люди клікнули саме на вашу лінку. Насамперед, все залежить від вашої фантазії, а реалізувати її ви зможете у будь-якому разі.
Адже на Ютубі просто тонни контенту по створенню та правильному налаштуванню будь-яких соцмереж. Також непоганою ідеєю є спам з допомогою дейтингу або інших вісімнадцять плюс тем, адже ці платформи платять найбільше. Наприклад, можна взяти телеграм-канал, заливати туди пости з посиланнями на дейтинг-сайти з всякими красивими дівчатами та накрутити туди декілька тисяч підписників, щоб це виглядало хоч трішки живо, а не як якийсь там спам телеграм-канал. А потім вже приводити через TikTok та інші соцмережі туди трафік. Але я все ж таки вам рекомендував би використовувати саме YouTube канал для заробітку на цій, адже там у вас найлояльніша аудиторія. Повірте, з десяти тисяч переглядів на YouTube ви отримаєте більше вихлопу, ніж зі ста тисяч переглядів у TikTok. Отож, стратегія реально доволі проста. Все починається з контенту, тобто створення чи продовження свого блогу на тій чи іншій платформі. Це може бути TikTok, Instagram, YouTube, будь-яка платформа, яка вам подобається. Після цього йде фаза набору аудиторії та отримання якоїсь ем, слави, створення якогось е, конекту з вашою аудиторією. Після того, як ви зробили контакт зі своєю аудиторією, ви можете починати просувати ці лінки. Загалом неважливо де, головне, щоб люди на них клікали. Пощастило, що реально неважливо, яка у вас тематика вашого блогу, ви можете знайти офер буквально до будь-якої ніші. Наприклад, у вас геймерський контент, там летсплей, неважливо що, ви можете рекламувати такі сервіси та ігри, як Lineage чи Raid Shadow Legends. Якщо у вас контент про подорожі, можете просувати такий сервіс, як Grammarly, який допомагає переводити ті чи інші текста. Якщо у вас тематика заробітку чи бізнесу, ви можете просувати просто сотні криптовалютних чи інших бізнес-проєктів, які є на цьому сайті. Навіть якщо у вас свій вісімнадцять плюс канал там про прон чи гемблінг, який заборонений, ви можете реально знайти кучу таких каналів, дуже спокійно монетизувати їх. Аудиторія, яка сидить у гемблінг каналах, набагато охотніше буде заходити на якийсь казино Вулкан чи Азіно, ніж якась там домогосподарочка, яка...
Сидить на б'юті-блозі.
Суть цього відео в тому, що ваш блог – це реально ультимативний ресурс та джерело грошей та трафіку. І mylead – це лише одна з тисяч платформ, через які можна монетизувати ваш блог та аудиторію. Зараз почати блог і вести його, допоки не почне щось заробляти, буде набагато вигідніше, аніж стрибати по всяким темкам, як на моєму чи на інших схожих каналах. Сподіваюся, ви уловили сенс цього відео та що я хочу вам донести. Дякуємо за перегляд, слава Україні!